Слава нашому Господу Богу! Честь і хвала нашим воїнам ЗСУ. Звичайно, миру і перемоги нашій славній ненці України. Ось, як ви бачите, я знову на ставочку. Усім доброго ранку. На годиннику зараз 8 година. Щойно закинув вудилища. Приїхав десь після 6-ї, але поки побалакав з рибалками, ось напроти один сидить рибалка, і з іншої сторони ще один є. Ось, поки розложив свої снасті. От, а так як завжди, воно все не дуже підготовлене. Ось, тим більше давно я вже не кормився ракетою. Що відбувалося сьогодні? Ось мій прикормочний столик. Кукурузка, якою кормився, і пельчик різнофракційний, яким також кормився. Ось, провів закорм, ще на перший раз закинув вудилище. Суть рибалки, підготовка до змагань. Десь через місяць, не десь, а через місяць у нас пройдуть тут благодійні змагання на підтримку наших воїнів, на підтримку ЗСУ. Ось. І так як я цього разу хочу взяти участь у цих змаганнях, то треба трішки підготуватися. От якраз сьогодні хочу цим і зайнятися. Як я вже вам показав, прикормився, підсак розклав, що саме головне. Ось такий у мене сьогодні будиночок у моєму секторі. Ух ти, як рибка плещеться. А рибка, до речі, вон під самим берегом скаче. Не знаю, що я там буду ловити далеко, але рибка тут. Ну, суть в чому? Суть в тому, щоб зловити не там, де риба є, а прикликати її на свій корм і зловити там, де я хочу її зловити. Це і є, в принципі, суть змагань, щоб привести рибку туди, куди вам потрібно. Так, ловлю сьогодні на баунті. Метод мікс. Метод мікси, моя ракета. Ну, у мене тут все є, і ПВА сітка є. Ось і флети, кормушка для флетів. Що ще? Ще ось такий безлад в мене зараз. Зараз буду в'язати якісь трішки флети. Підготовувати все до риболовлі. Ну, головне це, звичайно, Це, звичайно, оце, але до цього ще трішки рановато. Ось такого чудо-ножичка придбав нещодавно. Спробуємо, що то таке. Так, друзі, ну і в процесі риболовлі, звичайно, все буду вам показувати, підказувати. Не все, звичайно, буду показувати, так як готуюся до змагань і деякі секрети я все-таки збережу. Але, тим не менше, рибалку я вам покажу. Ось мій матик, щоб рибку не травмувати. І ось моє риболовне місце. Ось так зараз чудово все виглядає. Почалося літо, все зелененьке, все гарненьке, на природу так і тягне. Вже не міг дождатися цієї риболовлі, бо вже давно був на риболовлі. Ну, надіюся, процес піде. Все, ждемо. Ну, друзі, а поки рибка збирається клювати, то можна випити чайку з паляницею. Всім смачного сніданку і доброго ранку. Друзі, перший тузик десь до кілограмчика у нас у заліку. Працюємо далі. Цього, звісно, зараз випустимо і будемо ловити далі. Ну, друзі, і ще один підкілушник у нас. За кілушників ще, здається, не було, але підкілушники є. Ось такі карпенятка у нас клюють. Наступний вже не знаю який. Одне фото, один карпик. Будемо лічити потім їх. Ось такий гарний карпушик. Друзі, майже 14 година і цей ставочок в обід любить порадувати. Ось такий кіло 300 карпик до мене прийшов. На вулиці здійнявся вітер серйозний. Ось, кльов став трішки менший, вже не такий жвавий, але і відсіявся маленький карпик, напевне. От. Ну, не знаю, зараз будемо бачити. І ось такий красунчик до нас завітав. Будемо ловити далі. А то вже, можна сказати, дуплетик. Так як я не встиг ще перезарядити одну вудочку з минулого кіло 300 і клюнув ось такий докілушний тузик. Ну, вітер теж непогано.
Після невеличкої перерви зробив вечірній закорм. І от маємо підкілушного чи кілушного навіть карпіка знову. Друзі, показую мій суперулов. Крючком зачепив чийогось згубленого крючка з шматком ледкору. Тому що таке тянув? Це ж треба так зацепити. О, щоб так карпів цепляти. Друзі, ось який гарний у нас вечір. Сонечко сідає і наша риболовля добігає свого завершення. Вже одне вудилище зібрав. Ще одне поки що залишаю. Ну, не зібрав, а вийняв, того що ще щойно була покльовка і я її не реалізував, так як почало вже щось клювати настільки велике, що не може засіктися. Так що не буду я нічого більше чекати, а буду потихеньку вже збиратися, поки ще видно. О, рибка гуляє, починає розгулюватися. Так що не сидим вдома, хто має можливість, рибка починає потихеньку знов прокльовуватися, так що можна спокійно виходити і тішитися риболовлею. Що сьогодні впіймав, ви в принципі бачили. Далі скину фотозвіт, одна фотографія, одна рибинка. Ось так як я їх не лічив, тих тузиків, до кілограма. От, 1 кіло 300, а то все остальне таке менше. Не знаю, не важив навіть, то 800 грам і так далі. Одним словом, риболовля сьогодні вдалася, так як останнім часом дуже слабка, погодні умови не дуже дозволяють, дощі, грози. Ось. А вже, здається, має розпогодитися трошки. Сьогодні ще зміна погоди, перший день сонечко таке гарне вийшло. Може через те, що кльов трішки слабкий. О, бачите, як рибка скаче. От, кльов ще трішки слабкий. От, в принципі, тестування того, що хотів, провів. От, ще сподіваюся, перед змаганнями хоча б раз вискочу на риболовлю, <clears throat> якщо вийде. Так як часу зараз теж є небагато. А загалом, всім дякую за увагу, особливо за підписки, вподобайки та репости та коментарі. От, звичайно, низький уклін Нашим воїнам, які зараз не можуть поруч з нами знаходитися, а знаходяться в окопах. Нічого, сподіваємося, скоро настане мир і спокій в нашій державі. Ну, а поки що маємо, що маємо. Все, всім дякую за увагу, всім привіт і до скорих зустрічей. Ось як бурлить. А рибка кормиться і кормиться під берегом. Бачите, де треба ловити рибу. А я десь шукаю її там. Незрозуміло де. Ну, менше з тим. Всім щасливо!